Опа! Добрий день всім! Ви на каналі NEstorWorld. І сьогодні ми знов з Веронікою пограємо Вогонь і вода, <laughs> яку ми не пограли минулий раз. То відео ми вже випустили на канал. Це нове відео. Вероніка, знову привітайся, це друга частина.
Це друга частина. Так, це Вероніка, це друга частина.
Кому треба повну назву, вона буде в назві чи в описі, не знаємо де.
Там. Все, прощай.
Йдемо грати собі цю ідеальну гру. Цю от штуку я хочу від вас якось забрати, але я не знаю способу, як її забрати.
Там оце закриєш?
Оце, а як я це закрию?
Ні, ну типу оце все.
А, оце, а. Ну, логічно. А. О. Тепер реклами нема.
Ну.
Менше реклами тепер. Ну що?
Так, ми так і не пройшли цей раунд минулого разу. Ми пробуємо ще раз.
Так.
І збираємо всі кристали на рахунок.
Збирай. Добре. Оп!
У нас хтось згадує.
Та я не можу. А якось...
Пам-пам.
Ні. Авторські права! Авторські права!
Рам-пам-пам.
Щось там зараз буде, будь ласка, не давайте.
Satisfaction in your eyes.
Ютуб! Я не хотів авторські права сюди мені.
Ой, стоп, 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 стоп. Тихо, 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 тихо.
Давай.
Тихо, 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 тихо. У мене такі аура. Все.
Хоч би авторські права не полетіли.
Що?
Шпигел. Не бачу сенсу зараз це забирати, можна потім. Я не бачу сенсу зараз грати з тобою, можна потім. Минулий раз ми допустили трошки помилку з звуком.
Сміхотинка.
Сміхоти... Ну тепер я поганий.
Я не бачу сенсу зараз грати з тобою, можна потім.
Ну, я тільки що говорив це про кристал, а потім з тобою теж так можна. Ми поміняємося. Це дуже важка професія для мене.
Ні, завжди вода.
Ні, ладно.
Напишіть в коментарях, хто ви завжди вода чи вогонь?
Ладно.
Я завжди вода, до речі.
А я завжди вогонь.
Ніколи не було вогнем.
І коли я грав з татом, <laughs> то тато завжди вогонь.
Вода! Обережно!
Я бачу, не треба так кричати, я все чую.
А кнопочку?
Яка кнопочка? Та мені туди аж.
А яка? А яка кнопка?
В смысле, тобі знову сюди треба? Ти що, не забрав?
Ні. Уявляєш, я за тим йшов.
Ти що, прикалуєшся, що там так довго стояла? Ти ще тут не був, ти хочеш сказати, напевно.
А я не дав. Так.
Ну, що я тоді так довго стояла?
Не знаю, ну це твої проблеми, не мої.
Ну, це твої проблеми. Я взагалі можу тут зараз не йти, тобі нічого не таскати, понятно?
Ну, значить, вже не записуємо відео.
Все, я йду звідси, понятно?
Ні-ні-ні-ні.
Все, все, все. Все, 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 все.
Тоже хочу закричати, як він.
Легенько.
Ви не бачите в камеру, але вона на мене дуже страшно дивиться зараз.
Ти пожалієш.
Ютуб просто, ще раз говорю, не дуже любить дивитися на моє лице. Ну, на стрімах точно. Я вже два стріми запускала, а в мене Ютуб.
Не яке Орео.
Що? А? Що?
Молоко.
А Орео чорне.
Тихо.
Що?
Тихо. Ніхто не чує, що я їм Орео.
Не чув, що є Орео, так?
Ніхто не чує, що я їм Орео.
<laughs> Ну, по твоєму голосу трохи чути і по моєму рихлому, старому.
Блин.
Отак одночасно вийде.
Я не можу застрибнути, що це таке?
Та тому що я теж не можу стрибнути через те, що ти ходиш.
Все, все. Ти що, ти типу не можеш так високо?
Ну, якось так. Ну це ням-ням, ти що? <laughs> Ніби ти не знаєш. Це не то, що тобі оригінал, це ням-ням.
Все, може йти? А, тебе ще не було, то може.
Привикай, це ням-ням. О!
Будь ласка.
Та його!
Будь ласка.
Давай ти пройдеш.
Давай кожен раз ти хто програє, той присідає 20 раз.
Давай. Я 100 раз зараз буду Давай під кінець відео присяду.
Йди присідай. Ні, йди присідай.
Але це треба буде веб-камеру включити.
Ні, з тебе 20 раз. Я проконтролюю, не переживай. Я вставай тут теж разом дам, давай.
Але в нас відео йде.
Нічого, нічого. Так, Нестор пішов присідати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Так, як у вас справа? Нестор у нас присідає, молодець, займається фітнесом. Молодець. Я поки що позбираю всі кристали.
11, 12, 13, 15,
Я теж з тобою зараз буду присідати.
17,
Як ти присідаєш, а що?
18, 19, 20.
Ви б бачили, як він присідає.
Ніхто не побачить. Це секрет так само, як ти Орео їсиш.
Давай ще раз. Поки ти будеш тихо. Поки ти будеш йти, як кресало, я буду присідати. Давай.
Давай. Один. Дуже правильно ти присідаєш.
Я правильно.
Ну то що я. А як назвати моє присідання?
8. Коротше, будемо по 10 разів присідати.
Давай.
А я не можу застрибати, розумієш? Я не можу застрибати.
Ну чого ти не можеш Ну давай! Ну чого ти так замедлиш? Джонсонюк? Прям дуже безпалівно, так? Є! Ну, може, ще не є, може, ще ні.
Та я забула, де би тут буква А.
Та в мене зараз відео закінчиться.
Я натискала, воно щось, бачиш, ні. Не пішло.
Куди я йду?
Я, напевно, не на ту букву натиснула, знаєш? Знаєш таке? А, поки ти йдеш по той, мені, походу, по цей йти, логічно, ні?
А, ну так.
Видиш, що я ніколи не йшла по ньому.
Може, ти лінтяй?
Я ж не знала. Та, бачиш, так само по часу виходить, поки ти йдеш, я йду. Ой.
Все ідеально виходить.
Хто мене пише?
А ти дуже не присідала. Ну, давайте перезнімемо це відео.
Я
Вона зараз ноги піднімає вверх просто.
ну, знаю.
Ноги то згинай. Що я роблю? Почекай, мені це не подобається.
Ну що? Ми взагалі все відео проходимо один раунд цей.
Ну, в нас тут.
Ми ще минулого відео це проходили і так і не пройшли. Що приказ, що це взагалі не це взагалі дуже легенький. Чого ми це не проходимо?
Давай зараз 3, 2, 1, просто. Швидесенько.
Швидесенько зараз вмре.
Давай швидесенько.
Спорим, він зараз вмре.
Я?
Да.
Ні, я не вмру. Я реально зараз не вмру.
Я чуть не вмерла.
Так не буде, так не буде, я не вмру.
Бо ти вмреш.
Так, швидесенько, швидесенько.
Перезнімемо, може, це.
Ні.
Швидесенько, швидесенько, швидесенько. Ну, перезнімемо відео.
Ми не можемо це щось пройти, я не розумію.
Я не розумію, вже 10 хвилин ми пробуємо пройти.
Що ми робимо не так? Скажіть нам, будь ласка.
Оп.
Чому ти так довго вже зібрала скільки кристалів? Де ти є?
Ні, ну я зараз не вмру. Я зараз реально не вмру. Може, перезнімемо?
Ні, все, все.
Мені лінь його обробляти.
Чекай, давай сам.
Мені лінь його обробляти.
Ну давай, стрибай.
Мені лінь це відео обробляти.
Нестор.
Ну все.
Так, давайте пробуємо останній раз цей раунд пройти.
Реально, ну я зараз не вмру.
Угу.
Я не вмру.
Сказав Нестор.
Що це було? Чоловік подивився на мене і помер.
Ніхто на тебе не дивився.
Ну, не на веб-камеру я говорю. Що я зараз роблю?
Ну, просто сидить десь. Все, давай скоро, скоро, скоро.
Скоро, скоро, да. Ви хоч глядачам сказали, що, ну, типа, хто є хто.
Ладно, ще раз. <laughs>
Ще раз, ну це, ну я, це, ну, retry точно.
Retry.
А мишка там. Що це було? Що це було?
Кускус. Ой, який кускус. Ням-ням.
Оп!
Давай быстро, Нестор вже.
Оп! Оп! Давай.
Тихенько, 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 дуже напряжено.
Дуже напряжено. Що я роблю?
Все, я чекаю тебе. Давай, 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 будь ласка. Так, потім ми сюди йдемо. Потім я взагалі не знаю, куди ми йдемо. Ми тільки до цього моменту доходили, ми більше не доходили.
Ашалай. Ашалай хамаляй. Ні, ми доходили вже до дверей, але ти говорила кристали. Що кристали я говорю.
А, ну так це не рахується, бо ми списали. Нарешті ти це пройшов, Нестор.
Нарешті це пройшов. Він зараз вмирає мені в той раз.
Тихенько, ні.
Будь ласка, не вмирай.
То ти не вмирай. А мені куди йти? Мені сюди.
Сюди, але не вмирай в моєї лави. Я то не вмру, я сказав. Сам слово тримаю. Напевно.
Нестор! Быстро, Нестор, дуже быстро.
Це реально остання спроба, 3 хвилини.
Ми просто все відео проходимо один раунд.
Один level, один level, один раунд. Ну реально, ну це як?
Що ніби такий простий.
Напевно.
Быстро, быстро, быстро. Я не забрала цей кристал нічого.
Чого ти така погана?
Аккуратно.
Будь ласка. Оп, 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 оп. Оп, там треба розгон мати. Є!
Все, я йду, я йду, я йду.
Будь ласка. Санс. Ну, я сказав, я слово даю.
Добре. Давай, Нестор. Нестор!
Ну як?
Ще, давай, быстро, 2 хвилини, 2 хвилини, давай, давай.
Чого я вмираю? 2 хвилини, реально, ну як? Ну стопом, давай. За 2 хвилини ми маємо пройти це. Забирай кристал.
Я забираю, забираю, забираю.
Будь ласка, я тебе прошу, можна я без одного кристала пройду?
Ні, Нестор, це не рахується.
Без одного.
Быстро, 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 быстро.
Без одного кристала.
Ні, це не рахується. Я не рахую це. Ясно?
Будь ласка, ну я його не можу зібрати.
Забери, будь ласка. А ти забери, просто ти візьми і забери. Быстро, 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 быстро.
<laughs> Одна хвилина, одна хвилина, все, це останній раунд. Більше ми не встигнемо. За 50 секунд маємо пройти. Давай просто спідраном нон-стопом, не знаю чим.
Я не забрала кристал. Я йду назад.
Будь ласка, не підводь, ми маємо забрати.
Я забула. Дивись, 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 дивись. Це як так взагалі капець.
Я не знаю.
Я мала, по-моєму, вмерти.
Біжи. Що ти вмреш, я тобі це не вибачу.
Ти де? Ти злякав мене. Я не туди йду чогось.
Будь ласка! 40 секунд!
Ладно, ми вже не встигнемо. Ми вже не встигнемо, Нестор, ладно. Може, ще третя частина?
А, зараз. Ще скільки частин ми будемо його проходити?
Я не знаю.
Давай, 30 секунд. Якщо що, зразу говоримо вам папа. Папа!
Все, всім пока!
Папа! Всім папа! Давай Нам, на жаль, не вийшло, на жаль.
Нам, на жаль, не вийшло пройти цей раунд. На жаль, цей раунд.
Тому що Вероніка дуже гарно все вміє робити.
Ти теж, якби. Нестор взагалі професіонал.
Я що? Я професіонал, почекай.
Ладно. Скажем папа одночасно.
Ну все, папа. 3, 2, 1. Папа!
Папа!